Москва вимагає від США гарантій, що Україна ніколи не буде в НАТО. У Міністерстві закордонних справ Росії публікували текст проєкту договору між Російською Федерацією та Америкою щодо гарантій безпеки. Є кілька пунктів, що стосуються інтеграції України в європейські та євроатлантичні структури. Також Кремль хоче заборонити створювати військові бази на території держав, які раніше були у складі СРСР, але нині не є членами НАТО. Окрім цього, там йдеться, що НАТО має відмовитись від ведення будь-якої військової діяльності на території України, а також інших держав Східної Європи, Закавказзя та Центральної Азії. Під Радою ФОПи побились із правоохоронцями. Учасники протесту запалили фаєри, двічі лунав сильний вибух, ймовірно, підривали петарди. Потім мітингувальники влаштували бійку. У зіткненні силовиків і дрібних підприємців постраждала жінка. Медики надали їй першу допомогу у кареті швидкої. Нагадаю, що з самого ранку в урядовому кварталі підприємці мітингують, вимагають відтермінувати на рік застосування касових апаратів. Сотні людей з усіх куточків України обстоюють свою позицію щодо ПРРО. На плакатах протестувальники написали 63-76, голосуй за. Зазначу, що сьогодні Рада зібралась на позачергове засідання для розгляду саме цього законопроекту. Мітингувальники до останнього сподіваються, що їх таки почують.
Сьогодні останній день, коли слуги можуть виправити свої помилки. Вони за рік не мали змоги розглянути наш законопроект, який ми спільно з ними, з Коордрадою напрацювали, з експертами погодили, але вони досі його не взяли на обробку. І з 1 січня ми маємо працювати з РРО.
Если сегодня будет этот закон принят, будут радикальные меры, вплоть до... Я даже не знаю, чем это все закончится.
Приціли, квадрокоптери, тепловізори та комплекси спостереження збільшені до величезних масштабів. І все це на фоні неймовірних пейзажів Донбасу. Волонтерський фонд презентував календар 2022 року під назвою «Реальні масштаби». Яка цьогоріч концепція зображення, розкаже Марія Кагал.
Девайси, які щодня допомагають нашим воїнам на фронті. За розміром вони невеличкі, проте їхнє значення справді масштабне.
Фонд «Повернись живим» збирає гроші на такі от прилади, невеличкі, да, гаджети, які зберігають життя наших воїнів на передовій. І вони зазвичай невеличкі, да? Але як значущість цих приладів, цих маленьких гаджетів така велика, що якщо їх збільшити відповідно до їхньої значущості, вийде ну, от приблизно таке, да, велике.
На кожному зображенні фото пейзажів різних прифронтових населених пунктів, які наші військові відвоювали кров'ю. Гаджети, що вписані в картини, моделювали в 3D-сканері і трансформували в справжні космічні апарати. Приміром, ось тут зображено мобільні комплекси спостереження, і вони нагадують справжніх іншопланетян, що поселилися в Авдіївці. А ось тут зображено зазвичай маленький тепловізор, який нагадує космічний корабель, що приземлився прямо в селище.
Селище Гранітне. Фонд випускає календарі ще з 2014-го і щороку нові концепції та ідеї.
Якщо минулорічний календар був, там були фотографії, він був чорно-білий, він був про фото, про емоції війни, то цей про масштаби волонтерства, допомоги і вкладу волонтерського руху в цілому на нашу армію, на її розвиток, трансформацію і, власне, і трансформацію волонтерського руху.
Кошти від його поширення підуть на ті самі прилади, що й зображені на календарі. Марія Кагал, Сергій Горбачевський, телеканал LIVE.
Леву Симбі виповнилось 13 років. І в звіринці у Ріо-де-Жанейро, де живе король Лев, відсвяткували його день народження. Симбі подарували тришаровий м'ясний торт. За тим, як лев насолоджується смаколиком, спостерігали десятки дітлахів, що прийшли привітати тварину. Вони заспівали йому традиційну вітальну пісню і побажали довгих років життя.